Уявіть, ніжний крем із сиру брі та свіжої лохини в тонесенькому хрусткому тісті. Сьогодні готуємо галету, смак якої вас точно здивує. Беремо головку сиру брі та відправляємо в блендер. Додаємо крем-сир, цукрову пудру та один жовток. Збиваємо до ніжного кремового стану. Повірте, такого смаку ви ще не куштували. Перекладаємо масу в миску, додаємо трохи лимону і цедри і відправляємо в холодильник, щоб крем став густішим. Сьогодні для галети я використовую тісто філо від Валесто. Це неймовірно тонке тісто, лише 0,2 мм, без дріжджів та маргарину. Воно легке, універсальне та вже повністю готове до роботи. Тобто вам не потрібно його розкачувати, усе зробили за вас. З нього можна приготувати будь-що від пирогів до закусок. А на офіційній сторінці Валесто знайдете безліч ідей. Щоб шари тіста були хрусткими, змащуємо кожен лист. Я використовую розтоплене вершкове масло, щедро промазуємо лист за листом. У мене їх 10 штук. Для начинки беру лохину, зараз сезон і вона ідеально розкривається в цій випічці. Можна замінити на будь-яку іншу ягоду. Промиваємо, злегка присипаємо крохмалем. У центр стопки з тіста викладаємо наш крем-сир, зверху ягоди. Акуратненько підгортаємо краї. Все настільки просто, що з такою галетою впорається навіть дитина. Змащуємо краї жовтком, злегка розведеним молоком, посипаємо мигдальними пелюстками за бажанням для краси. Випікаємо до золотистої скоринки і послухайте цей хруст. Соковиті ягоди, ніжний крем, тоненькі шари тіста – це просто насолода. Готуйте із задоволенням і відкривайте нові ідеї з тістом філо. Воно надихає на кулінарні шедеври.